А ви дивитесь телебачення? Ви бачите, що робиться в Москві, що робиться в Варшаві, коли кількість опадів значно менша, ніж у Львові, паралізує ті міста повністю. От мені було цікаво почути коментар професора Грицака. Знаєте такого, так?
Ярослава?
Так. От коли був великий снігопад і за один день випала третя частина норми місячної. Він цей день був одночасно і у Варшаві, і у Львові. Варшава вся стояла повністю. Так? У Львові був нормальний рух. Так, він не був перфектний. Але місто прибирається, місто чиститься. Позавчора, наприклад, ми тільки за одну добу висипали 600 тонн піскосуміші. Це також все кошти, які треба мати в бюджеті. Тому в цілому я оцінюю прибирання на сьогоднішній день, це є, яка, знаєте, рівень задовільно. Тому що щоб він був ще ідеальніший, треба дуже великі кошти інвестувати в техніку. Будь ласка, зараз будемо приймати бюджет, бюджет розвитку. Звичайно, що я буду давати ці пропозиції, тільки також треба дивитися, а що поступить. Ми живемо в рік кризи, я хочу, щоб всі це розуміли, що в нас немає там надлишків коштів. Це дуже важка сьогодні, непроста ситуація економічна. І в тій ситуації ми вчасно виплачуємо заробітну платню всім працівникам.